Острівець раю посеред сусідських таунхаусів. Доброго дня, дорогі друзі! Мене звати Назарій Островський, я керівник компанії WOOD Group. Сьогодні в нас на огляді об'єкт, в якому ми робили аж дві тераси. Погнали! Позаду мене тераса першого поверху, яка є гармонійним продовженням великої кухні-вітальні цього будинку. Основним її першочерговим завданням є приймати гостей, а також насолоджуватись філіжанкою смачної львівської кави вранці перед роботою. Для максимальної зручності рівень тераси ми зробили в рівень підлоги першого поверху. Для цього нам довелося понизити наш фундамент, зробити звичну систему несучу під нашу терасну дошку і покрутити модринову терасну дошку наверх. І цей результат ви можете бачити прямо зараз. На відміну від тераси першого поверху, тераса на даху є максимально приватною. На ній з легкістю можна буде засмагати, готувати їсти, приймати своїх друзів і мати такі дуже круті лаунчові вечірки. Загальна площа цієї тераси є п'ятдесят п'ять метрів квадратних. В основі цієї тераси лежить навісний каркас, який ми опирали на мембрану через десять сантиметрів екструдованого пінополістиролу, який є заодно і утеплювачем цієї тераси. По екструдеру ми обов'язково мали засипати відсів для пожежної безпеки, оскільки тут буде кухня. Ну і відповідно вже по нашому каркасу ми застеляли також терасну дошку з модрини, яку ви можете зараз бачити. Дуже крутим дизайнерським рішенням на цій терасі є стіночки та вазони з терасної дошки. Вазони, в свою чергу, слугують розмежуванням зон на цій терасі, що в свою чергу гармонійно доповнює дизайн цієї тераси. Ця тераса є комбінованою, а отже з легкістю може використовуватися як в сонячну погоду, так і в дощ. Друзі, щиро дякую всім вам, хто підписується на наш канал, лайкаєте, коментуєте, даєте свої відгуки. Це насправді дуже важливо для нас. Ви знаєте, що ми стараємося, щоб україномовного контенту було по максимуму на просторах нашого українського інтернету. Тож, запрошую вас, якщо сподобалося це відео, як класично, вподобайка, підписка на наш канал, а також обов'язково коментар або відгук про те, що ви хочете побачити в наступних відео. Всіх благ, всім добра і слава Україні!